Ну, цей такий ух, монстр. Так фігачить, що ж по вухах дуже б'є. Так що, якщо його ставити, ну, під щиток, то треба щиток може чимось кришку проклеювати. Е, Ну, якимось типу там поролоном чи щось, щось таке, щоб поглинало трошки звук, тому що він, ну, дуже гучний. Так що це такий був короткий.